Всім привіт! Вчора моя рибалка не завершилася на рибі. Вирішила поставити ятірок і прийшли провіряти. Так що пішли провіряти, будемо ж ждати, попалося щось там чи не попалося. О Боже, тут ще злізти треба. Я буду злазити задком. Нема за що зачепитися. Так. Я або впаду, або не впаду. О, де він стоїть. Ну що, ні пуха, ні пера. Пішла я в дальнє плавання. О Боже. Водичка, мабуть, холона. <laughs> Господи, поможи. О, а водичка холодна, блядь, я боюся. Я не залізу. <laughs> Не залізу. О Боже. Я шльопок поставила. Ох, що воно таке случилось? От що буває, коли <laughs> давно не лазити в ставок. Блядь, все мене трогає. Ні. Ні. Шльопки. Последні шльопки загублю. А! Оце засосало. Це 2 дні треба одмиватися, йолки-палки. Все, я вже розкупалася. <laughs> Можна далі лізти. Головне, аби ніхто тут не виліз. О Боже. Все. Я причалила.
Піздець. Зараз прийду, буду цю пити. Що ось вона стоїть, зараз будемо дивитися, що вона тут. Так, почіпляла цю. Казала я чи не казала, часничок. Зараз будемо провіряти. Фух, а всередині <laughs> важко стало. Так, складаємо далі. Щось тут глибше. Поки що пусто. О Боже, скільки тут <laughs> мульоки. О, я ближуся до краю. Так. Знімаємо це. Ну що, готові? Будемо дивитися, я вже нащупала. Оце бебні. Ух ти! Так, тепер на край якось вилізти. Оце скільки їх тут, а ніфіга собі. Та один в один. О, мені воняє. Так, я на берег, то будемо роздивлятися. Бля. Оце антистрес. Так, антистрес. Зараз вимию трішки ноги. О, такої. І красні, і зелені. Дивіться, що тут є. Йолки-палки, оце да. Красота, мене комарі кусають. Повзають, повзають. Так. І тут получилося те, що треба. Ось диви який. Йо. Клешняки. Пальці сунути не буду, бо зараз він мене офігаче. Так, я додому митися. Чесно, або хай вже дома помию. О Боже, тепер же вилізти треба. Заноси мальохо.
Ось такий уловчик файний, да? Так, зараз перевірю, що до чого. О, Боже, розв'язати крепенько зав'язали. Так. Давай сюди.
Так кожен день. Кожен день.
Ой, красавці, дивіться, які. Тікають, тікають, як пауки. <laughs> Що ми вважаємо? Раз, дивіться, цей без клешні. Уже билися, мабуть, одірвав. Раз. І цей без клешні. Два. Три. Три. Чотири. П'ять. Цей теж без клешні. О, це вообще дивіться. Оце лапоть. Ось два. Оце бугай. Шість, сім. Вісім штучок. Ніфіга собі. Що, йдемо куштувати? Чи випустимо? Хто пишіть за що? Або їсти, або випустимо. Давайте у вас пару хвилин цього на роздум'я. А я пішла, буду ждати. Звісно, мені черевики. Ой, я. Все. Я вже наохотилася. <laughs> Як кажуть, хто рано встає, тому Бог подає. Так, зараз іду варити.
О, водичка закипіла вже, пора вже вкидати раки. Зараз підсолимо їх. Водичку підсолили. Я оце не знаю з укропом, що робити. <laughs> Я ніколи з ними не варила, просто так накидала. Раків помила. Так що будемо погружати. Походу я маленьку каструльку взяла. Попалося щось, хай буде та травичка. Нашмотав. Зараз буду додавати водички. Поки бігала, повикипало, поки своїм зайнята була. Так, зараз добавлю і вкинемо укроп. Не хочеться ж спортити, не знаю, блін, коли той укроп кидати, ви знаєте. Хай підваряться, потім я вкину. До завершення потім кину, мабуть, минут на 5. Зараз не хочу я кидати. Мені кажеться, зараз не треба його кидати. Зараз додамо з луку і хай варяться. Води додала, вода перестала кипіти, ну ладно, зараз закипить. Зараз быстренько закипить. Я поки що їсти поварю. Так, переїхала в коридор, <laughs> витягла газ сюди, бо невыносимо. Хата дуже гріється, поки їсти навариш, і толком їсти не наварюєш, бо дуже жарко там. Так, по берегу що то кинув, зварив і все, щоб не наварювати. Так що не зважайте увагу, що в мене тут такий безлад, воно тут ненадовго все це буде. Коротше, до холодів, хай так буде. Так що ото такі пироги, <laughs> як завжди. Ой, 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 куди ти тікаєш? Так, думала, думала і надумала. Надо зразу, мабуть, вкидати, щоб воно там все, всі рецептори соєдинилися.
Ложечки не взяла. Не знаю, багато це чи не багато. Запашок пахне. Оце вещь, оце тема. <laughs> Все, хай вариться. Боже, який запах тут. Це капець. Так, я візьму покуштувати, а ті потім зіллю, щоб вас довго не затримувати і щоб ви там слюнями не стікали. <laughs> Це ж воно гаряче, зараз поспішу, як завжди, рота цей опечу. Так, я з самого добрішого, із хвостика. Блін. З хвостика не вийде, дуже гарячий. Воно все гаряче. Ну, добре. Яка це смакота? Кусок м'яса відпав. Смакота, ляпота. Ой, який, скільки м'яса. Це вещь, оце бомба. Оце, оце, оце. А Бродя мій почув, прийшов, тягав. Руки грязні, картошку чистила. Я з хвостика заточу. Як тут можна зупинитися?
Блядь. <laughs> Все. Зараз піду помию, ну що, я таке викидати не буду. Так, все. Хватить.